Яка справжня причина того, що він віддалився від вас? Знаєте, інколи стосунки не припиняються, але вони настільки змінюються, що виникає питання, взагалі вони ще є чи ні? Бо чоловік починає вести себе по-інакшому. Якщо раніше від нього було якесь тепло, увага, він висловлював щиро свої почуття до вас, то зараз він віддалився, почав менше виходити на зв'язок, а коли виходить, то від нього віє холодом. І виникає питання, в чому причина такої поведінки, бо його пояснення геть нічого не пояснюють. Це скоріше відмовки, чим пояснення. Отже, в чому причина такої поведінки чоловіка? Чому він так себе поводить? Чому він так себе поводить? Ну, дивіться, бо він, по-перше, брехун. Бо він, знаєте, карта, оце дві карти, які в розкидах на стосунки геть не хочеш побачити. Чому? Бо обидві ці карти про конфлікт, про зраду, про обман, про нещирість, про те, що людина з подвійним дном, що вона щось крутить, вертить, що вона може провокувати конфлікти на рівному місці, звинувачуючи вас у тому, що коїть сама. Це, знаєте, таке переведення стрілок. Тобто він може наробити біди сам, а потім вас звинувачувати в цьому. І класичний варіант – це коли людина по семірці мечів, вона маніпулює, вона хитрує, вона обманює, вона зраджує. А потім, коли ви дивитесь на це все і думаєте, Боже, що він робить? І висловлюєте йому якісь зауваження або претензії, або питання ставите, він починає вас звинувачувати в тому, що ви маніпулюєте їм, що ви не щира з ним, що ви його зраджуєте, що ви його обманюєте. І ви навіть не знаєте, як реагувати на таке поведінку, бо вам здається, що, Боже, що я таке чую? Ну, що він каже? Він сам все це робить, але звинувачує в цьому мені. Оце і є ці карти, коли людина робить дуже-дуже багато негарних вчинків, але звинувачує вас в цих вчинках. І більш того, він провокує конфлікт, якому робить себе жертвою, а вас агресором і тою людиною, яка все це коїть. І ці стосунки кармічні, це стосунки непрості, це стосунки, в яких ви повинні навчитися протидіяти таким маніпуляціям. Все, що він робить, зараз скажу страшні речі для вас. Всі ці речі негарні, які він робить, це те, що ваша душа просила його душу зробити Для того, щоб ваша душа отримала можливість відпрацювати свої кармічні уроки. Наші душі певні мають домовленості, коли приходять у цей світ з кармічними партнерами. І завдання кармічного партнера створити для нашої душі такі умови, такі випробування, в яких вона буде замислюватися над тим, навіщо вона, що вона повинна усвідомити в цих стосунках, як вона повинна змінитися, себе змінити, для того, щоб відпрацювати свої кармічні уроки. Отже, ті його вчинки, негарні вчинки, які він робить, він як людина не розуміє, що він робить і чому він робить, але його душа просто відпрацьовує свій договір, контракт душ. І ви повинні розуміти, що зневажання, знецінення, яке він демонструє вам, це для того, щоб ви починали цінити себе, любити себе, шанувати себе і перейшли на інший рівень свідомості. Але як людина він цього не розуміє. Як людина він просто мудак. Вибачте, але ці карти сигніфікують мудака. Але, ну що поробиш, він вимушений так себе поводити, бо це його завдання. І в нього теж є свої кармічні уроки, але це його проблема. Ваша проблема – усвідомити, що ви себе знецінюєте, прощаючи йому таку поведінку. І працювати треба над собою, а не над ним. Такий ваш кармічний урок. Приймайте, бо це ви замовляли, ваша душа це замовляла, приходячи у цей світ. Відпрацювати саме цей урок, цінність свого життя, себе саму і своєї душі.